Знімаю для тих, хто купував у мене Red Station. Це трояндочка групи спреїчок. Як люба спреєчка, вона викидає на одному стебельку кучу бутончиків. Дуже файна розцвітка, колір такий ярко-червоний, набита, але вона фаворитка серед своїх у цій групі. У неї, по-перше, дуже-дуже добра, здорова квіточка, сім-вісім сантиметрів. Яскрава така червона, бутончик який. По-друге, вона добре переносить нашу жару, хорошо приживається в наших широтах, самоочищається, збрасує одні квіточки, запускає другі квіточки, все літо цвіте, весь час вона в цвітові, дуже файна трояндочка, просто супер. Red Station. Червона троянка, дуже гарна. Зараз вечір, трошки телефон не так передає, але